На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
День пам'яті жертв Голодомору. Це щорічна жалобна дата в Україні. Наприкінці листопада ми вшановуємо пам'ять усіх людей, що загинули під час трьох голодоморів у двадцятому столітті. Дата встановлена з метою вшанування пам'яті мільйонів наших співвітчизників, які постраждали від злочинних дій радянської влади.
Вперше пам'ятна дата була встановлена указом Леоніда Кучми в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Частина українських істориків та громадських діячів вважає за доцільне відзначення четвертої суботи листопада як Дня пам'яті жертв Голодомору.
На сьогодні в Україні на юридичному та законодавчому рівні статус Голодомор має лише геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Події двадцять першого — двадцять третього років та сорок шостого — сорок сьомого років кваліфікуються як масовий голод, геноцидний характер якого наразі не доведено. А отже, від вживання слова «голодомор» в множині нівелюється поняття голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років як геноциду.
Голодомор був організований радянською владою і деякими країнами світу визнаний геноцидом українського народу. Сам Радянський Союз заперечував факт масової смерті українців від штучного голоду. Лише після здобуття незалежності були оприлюднені архівні документи та свідчення очевидців.
Другий рік поспіль вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбуватиметься під час повномасштабної війни Росії проти України. І знову ж проти українців росіяни застосовують геноцидні практики.
Росія у цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищення української ідентичності і нації. Трагічні події сьогодення наочно демонструють нам, наскільки важлива жива пам'ять усіх жертв.
Тому українці закликають приєднатися до акції «Запали свічку». Де б ви не були – вдома, в будь-якому регіоні України чи за кордоном, ввечері двадцять п'ятого листопада потрібно запалити вогник у вікні, як вияв скорботи за загиблими та віру в перемогу українців найближчим часом.